GamePro протягом останнього часу досить вдало конкурують в різних нішах товарів для геймерів. Ми бачили клавіатури, навушники, навіть мікрофони, але як щодо крісла? Крісло — це також невід'ємний елемент сетапу. Тож, вітаю, піпли! Це GamePro G C дев'ятсот X L. Крісло за дуже приємний прайс, зважаючи на його клас. Вподобайка, підписка, вся інфа в описі. Давайте поглянемо, чим цікава ця модель, чи є підводні камені і загалом чи змогли GamePro запропонувати ту ж ціну якість, яку пропонували у своїй периферії. Приїжджає крісло, звісно, в розібраному стані, досить габаритне та важке. Самому буде тяжко, тож просіть допомогу друга. Вже по комплектації можна зрозуміти рівень крісла. Ну, по-перше, це механізм multiblock. Штука не лише покращує відчуття від гойдання, а й дозволяє фіксуватися в положеннях. Газліфт четвертого покоління, було б дивно побачити інший, лапки для регулювання висоти та нахилу, різного роду накладки та гвинти з ключем на місці також. Наступний аспект — колеса діаметром сімдесят п'ять міліметрів, великі, прогумовані, теж плюс однозначно. Збільшений розмір колес – це більший комфорт та тиша в пересуванні. Підлокітники чотири D, а значить регулюються куди тільки можна: вперед, назад, вбік, по осі, теж мають широку базу і досить м'які. Не те щоб дуже, але все ж. Елементи керування пластикові і ще вони не фіксуються, тож при сильному натиску будуть проклацувати. Подушки тут окрема казка, народ. На моїй пам'яті це одні з кращих в плані ергономіки та дизайну. Поперекова не надто велика і круто приймає форму спини. І головне, що вона не виштовхує. А для голови мені нагадала форму масажерів для шиї, знаєте такі? І я тепер хочу, щоб усі так робили. Вона теж м'яка, але форма моя повага, особливо якщо відкинутися, там реально масажер без масажера. Обидві наповнені піною з ефектом пам'яті. Хрестовина без агресивного дизайну, теж велика і металева. Ну і дві частини безпосередньо самого крісла – спинка та сидіння. В кадр вони тут повністю не поміщаються, проте можна детально роздивитися матеріал, як помітно він тут тканина, те, як воно прошите і наскільки щільне по наповнювачу. Якихось питань по якості взагалі немає. Давайте зберемо і я розкажу про user experience більше. В комплекті є візуалізована інструкція, проте тут типовий процес збірки. Беремо хрестовину і по черзі просто вставляємо всі коліщата, ставимо на все це щастя газліфт і не забуваємо прикрити ковпаком. Сидіння перевертаємо і крутимо на нього механізм гойдання. Головне, сторону не переплутайте, будьте уважні. Ніякої фанери, все на таких розтяжках, чи як їх правильно назвати. Це типово для крісл такого рівня, але сказати варто. Після по такому ж принципу кріпимо підлокітники. З отворами не помилилися і навіть без прямих рук, якраз мій випадок, все стане на свої місця. Тепер треба просто поставити сидіння на газліфт і переходимо до спинки. З'єднуємо дві частини тими ж самими гвинтами з обох сторін і накриваємо пластиковими накладками, щоб все було гарненько. Та й все, подушки кидаємо і насолоджуємося кріслом і тим, які ми молодці. Окей, переносимося в місце, де я проводжу більшість свого часу, і давайте по порядку про те, яке таке GamePro C D дев'ятсот X L на ділі.
Як вам дизайн? Напишіть в коментарях, бо мені особисто найбільше його вирізняють саме подушки. Решта це досить типове для такого типу крісел виконання, і ні, це не погано. Модель доступна в трьох кольорах. В мене в сірому, воно досить світле і має часткові чорні вставки, які на певних місцях, до речі, відіграють і практичну роль, більш цупкі. Також, хоч на фото подушки здаються більш синього кольору, в житті це от прям світло-сіре крісло з чорними вкрапленнями. Мені подобається, як і подобається загальний скелет. Тут прямо таки сильна основа, розрахована на сто п'ятдесят кілограмів, і це проглядається в усьому, від сидіння до спинки. На них не пошкодували наповнювача, всередині спинки металевий каркас. Трішки вибивається з загальної картини ось ці пластикові вставки, але крісло міцне. Спинка ковшоподібна сто сорок на п'ятдесят шість сантиметрів, розрахована на ріст до двохсот десяти сантиметрів. І тут прямо дуже виражена бічна підтримка. Якщо прийняти подушку, відкриваються дизайнерські ромбики. Але, повторюся, подушка тут максимально кайфова і навряд чи ви захочете її приймати. Вона хоч і не кріпиться, не випадає через ту саму виражену бічну. База сидіння тут теж досить широка, п'ятдесят п'ять на сорок дев'ять сантиметрів, але і саме сидіння, як помітно, має чітку підтримку, що значить любителям закидати ноги може не сподобатися, оскільки вони будуть впиратися в ту саму підтримку. Хоча це справа смаку і просто майте це на увазі, крісло розраховане на більш чіпку посадку. При цьому воно досить м'яке, тож ефект стільчика тут відсутній. Наповнювач з холодної піни, і за час користування, звісно, він не встиг якось деформуватися, та й навряд чи це станеться найближчим часом. Тим паче, що матеріал тут тканина, і окрім того, що вона досить світла, це дуже класне рішення на практиці. Вона дихає, вона не пітніє і викликає більше затишку чи що. Тут знову ж таки справа смаку та потреб, бо немає чіткого краще, але тканина дійсно по-своєму класна. Єдине, я не дуже зрозумів, чому тут прошито на сидінні ось в цьому місці, але може так треба було. Ну і якщо щось ненароком розлити, гама досить світла і доведеться потім ті плями виводити. Проте з таким матеріалом кішка в домі не біда. Ще з елементів дизайну тут, звісно, є лого, як спереду, так і позаду, але назвати його знову ж таки агресивним я не можу. Це солідне крісло, і, як на мене, саме такий дизайн впишеться в різні сценарії та сетапи. До речі, подушка ще й те лого часом перекриває, особливо якщо кріпити її наверх спинки для більш високого зросту. Підлокітники, як я згадував, тут чотири де, себто регулюються як душа забажає, теж дещо м'якші, відповідають загальному вайбу крісла і, повторюся, не фіксуються перманентно, тож випадковим змінам положенню по горизонталі бути, якщо сильно натиснути. В іншому це чотири де підлокітники з усіма привілегіями та плюсами їм притаманними. В мене в кімнаті килим, тож наскільки гучні коліщата на твердій поверхні я затестити не зміг, але зважаючи на діаметр і прогумованість, питань бути не повинно. Щодо загальної збірки та якості, в мене особисто пару разів рипнуло, але на тому все. Всі механізми прекрасно відпрацьовують, завдяки мультиблоку є можливість фіксувати кут нахилу сидіння, що насправді більш корисно, ніж може здатися, адже змінює навантаження. Спинка розкладається в положення поспати, і тут знову треба виділити цю подушку, бо вона так чітко вписується в шийний відділ.
Реально відкинутися, розслабитися це крісло дозволяє якнайкраще. А от мінімальна висота тут досить велика, дякуючи мультиблоку і тим самим великим коліщатам. Для людей з низьким ростом краще тестити або мати підставку для ніг. Підводячи підсумок, що я виділив для себе в цій моделі: крута форма та вигляд, наповнювач та матеріали, multiblock, чотири D підлокітники та збільшений діаметр коліс, нереально круті подушки, що по м'якості, що по формі, і, звісно, ціна за всі ці можливості. Певно, наразі одне з найкращих по ціна якість на ринку. З мінусів можна виділити вже менш суттєве, та все ж неможливість зафіксувати положення підлокітників і особисто для мене чітка виражена бічна підтримка сидіння, бо я звик ноги закидати і цим не пишаюся. Матеріали, наповнювачі, загальний дизайн — справа суб'єктивна, а от прошиття також можна похвалити, близьке до ідеалу. Тож, як на мене, це крісло точно варте своїх грошей і, зважаючи на ринок станом на зараз, здається, що GamePro вдало розширилася і на цю лінійку товарів. В мене на цьому все, тож піду трохи відпочину, а ви напишіть, як вам. Протисніть вподобайку та підписку, окрема дяка всім спонсорам та патронам каналу. Футболка від українського бренду одягу Турвір, посилання на їх магазин та промокод DIMDIM на десять відсотків знижки в описі. Бережіть себе і побачимось!